Сьогодні ми знову зібралися у рідній школі, щоб вчитися, мріяти, будувати наше майбутнє. Літо подарувало теплі дні, нові враження, яскраві спогади. Попереду нові знання, друзі, відкриття.
Перш ніж розпочати навчання, ми зупиняємось, кладемо руку на серце, щоб у тиші згадати тих, хто оберігав нашу країну. Ми пам'ятаємо тих воїнів, які сьогодні на передовій, і тих, хто віддав своє життя за наш мир. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми єдині.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наша школа кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для нього головне. До слова запрошується директор нашої гімназії номер вісімдесят вісім Валентина Андріївна Кухлій.
Дорогі діти, шановні батьки, колеги, вчителі, щиро вітаю вас із початком нового навчального року, зі святом першого дзвоника. Сьогодні ми відчиняємо двері до нових звершень, знань та перемог. Щиро вітаємо першокласників, які сьогодні вперше переступили поріг нашої школи. Любі діти, попереду у вас безліч відкриттів, нових знань, друзів, вчителів та перших перемог. Ми безмежно раді бачити вас у нашій великій шкільній родині. Пам'ятайте, ми завжди поруч, щоб підтримати, допомогти, пояснити й порадіти вашим успіхам. Нехай цей навчальний рік стане кроком у світле майбутнє для всіх нас. Незламні, юні харків'яни, бажаю всім віри в себе, радості відкриттів, мудрості й наснаги. Нехай у ваших серцях буде місце для добра, а в думках для мрій і цілей. Крокуємо разом до перемоги. Слава Україні!
Я ще з вечора збирався йти до школи в перший клас, одягався, узувався, у портфель складав сто раз. Всі книжки, пенал і папку, і кота свого поклав. Він виймав з портфеля лапки, виповзав і виповзав.
Краще вранці ляльку взяти, та ж тихесенько лежить, і не буде виповзати, буде знову букви вчить.
А ось я машину маю, тільки ви вгадайте, де, де так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде.
Ми хіба маленькі діти, що без цяцьок ні на мить. Ми ще йдемо букви вчити і математику учить.
Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка. Тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка.
Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край. Що тут думати і казати, всі щасливі мама й тати, адже ми у цій порі стали на шкільній порі.
Вельми шановні старші учні, ми тут найменші серед вас. Отож прийняти нас до гурту Кліна просить перший клас. Прийміть же нас в шкільну сім'ю, допоможіть нам добрим словом, ми вже трішки підросли і дуже хочемо до школи.
Діти чемні, ми й слухняні, колектив престижний, знаний, з задоволенням ідем. Знайте, ми не підведем.
Урочистими піснями школа повниться в цей час. Всі танцюють разом з нами. Ми йдемо у перший клас.
Щастя, раді, гарно свято у цей день єднає нас. Раді мама, горді тата, ми йдемо у перший клас.
Літо швидко пролетіло, нам тепер вже час за діло. Настане зараз довгоочікувана мить, і дзвоник вкотре знов нам продзвенить.
Для вас сьогодні, діти незалежної країни, перший дзвоник прозвучить і про початок навчального року всіх сповістить.
Мій перший дзвоник, як душа моя, і світ мені до серця пригортає. І разом з ним співа уся земля, і вся земля мене з ним вітає.
Нехай дзвенить веселий голос лилий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього докладіть ви всі зусиль.
Відкрий нам швидше, школа, двері, хай рушником на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник нас покликав знову в країну знань, щасливих вам доріг.
Рідна школа чекає на нас, поспішаймо ми в свій рідний клас. Пролунав нам перший дзвінок, відкрита книга знань з нових сторінок.